Що таке олігархія та як протидіяти корупції? Про це студентам УжНУ розповів львівський політолог та журналіст Тарас Возняк. Семінар в Ужгороді провели в рамках проекту, спрямованого на виявлення корупційно небезпечних сфер. За словами експерта, часто під поняттям корупції розуміють просте хабарництво, однак розбалансованість державних органів влади, судової системи та інших галузей – це вже корупційні дії, стверджує політолог. А результатом такої бездіяльності та невиконання своїх обов'язків вже є хабарництво.
От уже два роки і наша судова система, і наша прокурорська система були де-факто незалежними. Вони унезалежнилися так, як в Сполучених Штатах Америки. Але в результаті, які, що ми отримали? Ми отримували, ми отримали прокурорську і суддівську корпорації, котрі згнуздали українське суспільство і поскакали у своє, у своє, але не в наше щасливе майбутнє. Тобто мені здається, що із середини самої прокурорської чи судової системи реформувати її неможливо. Вона настільки уражена цими раковими, раковою пухлиною, оці ниточки пройшли вже аж до най-, найменших службовців.